Пан Макс питає, мені в проєкт взагалі не заклали вентканали і димохідні канали. Чи нормально навантажити на плиту 250 мм з подвійним армуванням димохід вагою 4 тонни? Значить, нормально чи ні, може відповісти тільки ваш конструктор, котрий робив розрахунки плити ПК, і він може порахувати, сказати. Але я скажу вам одразу, якщо ви прийдете до конструктора з таким питанням, і він скаже, що це коштує грошей, то шукайте іншого конструктора. У нас є чіткі нормативи. Вентиляційні канали, димоходи не можуть спиратися на перекриття. Крапка. Не можуть. Все. Які б ви там не робили перекриття, що б ви там не робили, не може спиратися. Я трошки модернізую це, і ми спираємо на балки. Тобто, якщо у вас були запроєктовані балки, і ви на балки ставите вентканали, тоді з одного боку ми не порушуємо нормативу, з іншого боку ми можемо в балках збільшити захисний шар і таким чином збільшити водновитривалість конструкції, тому що ж головне завдання, щоб конструкція була вогневитривала. От, і коли ми робимо реконструкцію, то так, таке рішення ще десь там можна допустити. Але коли ми проєктуємо з вами новий будинок, ні, не можна. Вентиляційний канал повинен спиратися або на несучу стінку, або мати окремий фундамент, тому що це доволі велике точкове навантаження. Плита перекриття таких навантажень, як правило, не витримує. Нема значення. Галя, є норматив чіткий. На перекриття спиратися не можна. Все. Там не пишеться, яке перекриття. Так. Дякую, друзі, за питання, і ми йдемо з вами далі.